Дидактична гра "Чим харчуються комахи". Малята, сьогодні ми говоримо про комах. Хто з них харчується нектаром квітів? Так, нектаром квітів харчуються метелики та бджоли. Молодці, дітки. Хто харчується зеленими листочками та травою? Так, малята, це і цвіркун, і равлик, і колорадський жук, і гусінь. Хто з них харчується іншими комахами? Так, це павуки та мурахи. Хто з них харчується кров'ю великих тварин та людей? Так, це комарі, мухи та клопи і кліщі. Тож, малята, ми з вами дізналися, чим харчуються комахи.